А я голова трещить. Геос? Привіт, Phoebe. А ти що? Ми йдемо за новим артефактом! Сніговим артефактом! Боже, так, будь ласка, не ори так! Eltro, будь ласка, ти мене дуже сильно лякаєш. Та добре, Phoebe, Phoebe. Добре, мені зараз потрібно йти за новим артефактом, і він може бути дуже сильно близько. Да, це... Ні, тільки не він. І де сам артефакт? Ну за ти. О, тут так, тут. Є. Так. І де це? Що не знаю, тут буде близько десь. Знаки, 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 знаки. Стоп. Іде. Звідти я можу знайти цей артефакт. Добре. Я не втрачаю. О, тут! Так, це шукав, але чому воно не сіло в біомі тут? Добре, ну це протестувати. Так, кріпер. На. А? Ха, дуже легко кувати.
А. Так, ти тут. І? Кидай. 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 Все дуже легко. Ніяка не підходить. Так, phoebe? А, так, Eltro. Eltro. О, Геос, привіт. Геос. Відійдіть! Геос! Нафіг дістав. Получай. Ні, Геос, Геос, Геос. Геос. Геос, ти живий? Його тут немає. Ти заплатиш! Добре, хватить, Геос. Будь ласка, ні-ні-ні-ні! Геос, Геос, ні-ні-ні! Ні-ні, ні! Фу. Побачте, я не хочу. Падло. Ну все. Це круто. Ага. Я піду, мені вже стало. Там тут.